Як для тебе пройшов період підготовки? Що тобі вдалося, можливо, пропрацювати та вдосконалити у своїй грі за останній час?
Підготовка пройшла дуже добре, дякуючи керівництву, дякуючи тренерам, ми відвідали Туреччину, де провели дуже хороші інтенсивні збори. І пропрацювати, в принципі, вийшло все, так як ми працювали над своїми помилками, які були до цього.
Як оціниш свою форму на даний момент? Готова на 100%?
Думаю, що так. Завдяки цим зборам, завдяки цій праці, яка була, думаю, ми всі готові.
З поверненням Марії Денищич після травми зараз усі три голкіперки команди вже готові вступити у гру. Чи додає мотивації збільшення конкуренції?
Здорова конкуренція завжди тільки позитивно на мене впливає. Я розглядаю це тільки як поштовх рухатись далі, більше працювати над собою.
На першому етапі чемпіонату більшість матчів були вдалими для нас, однак не обходиться й без незадовільних результатів. Як особисто в тебе проходить робота над помилками?
Я кожен матч завжди аналізую, тобто навіть якщо це були переможні матчі, завжди ми можемо винести деякі моменти, які не підходять, не так ми реалізовуємо, як має бути. Тому нічого не зміниться. Хороший матч, виграшний, програшний, завжди є над чим працювати.
Розкажи, будь ласка, як готуєшся до суперниць? Чи розбираєш якось додатково гравчинь, які найбільше можуть завдати тобі клопотів, наприклад, при виконанні стандартів?
Так, звичайно, в кожної команди є стабільні гравці, які виконують стандартні положення, пенальті. Ми розбираємо, можливо, інші воротарі розбирають індивідуально нападаючих, які хто правоногий, лівоногий, тобто всі нюанси важливі.
Головний тренер з нами поділився, що в команди максимальні завдання в чемпіонаті та кубку. Ставиш, можливо, перед собою якісь особисті цілі на найближчі місяці?
Особисті цілі, як кожному воротарю, мені здається, завжди хочеться на нуль. Тому, можливо, і така буде ціль.
І наостанок дещо офтопні питання. Оскільки у футболі всяке трапляється, відкрий секрет. Хто в команді з гравчинь інших позицій змогла б найкраще себе проявити в рамці?
Навіть не знаю. Я гадаю, що найкраще в рамці воріт може себе проявити, в принципі, кожна гравчиня, так як у нас в команді є взаємозаміна. І я вірю в кожну з наших дівчат.
З ким із голкіперок нашого чемпіонату товаришуєш?
В принципі, я спілкуюсь з кожною гравчиною нашого чемпіонату, з голкіперів. Це для мене є нормально. І я від кожного, від кожної стараюсь брати щось для себе хороше.